Ким був я, ви збагнете, як помру. Вам треба дива, добре, диво буде. Іще коли просився в учні Юда, я знав, звичайно, ким його беру. Та ти, мій Петре, ти, гарячий Павле, ти, вірний Хомо, ти, і ти, і ти. Не кину вас, як листя те опале, Я в вас тепер, не бійтесь висоти. Я вас навчив орати й засівати, В полові добрі зерна віднайти. Як батько мій Мойсею встиг вам дати ту мудрість, що народжує світи. І от дивлюсь крізь часу мерехтіння туди вперед, за пару тисяч літ, і страшно нині бачити той плід, якому ви готуєте насіння. Зерно давно з половою зрослось, бур'ян корінням лізе навіть в камінь, і все йде по колу, знову Каїн, і Хам, Содом, і вже потоп ось-ось. Бо навіть ви, кого я вів і вчив, той відречеться, той в потребі віри полізе в рани, щоб торкнутись див. То хто ж тепер у ваші влізе шкіри? Чи то не ті, що вили розіпніть, що ще поб'ються за моє лахміття? О, як жорстоко сходить дух на сміття! Ілі, Ілі, лама савахвані. Піти на хрест від цього стане сил, та смерть моя вину потроїть вашу. І отоді я попросив про чашу.
Я не за себе, я за вас просив.